Усе, що відбувається протягом дня, наші думки, емоції, зустрічі, навіть короткі фрази, які ми почули від інших, залишає відбиток у нашому полі. Ми не завжди це відчуваємо, але ввечері душа починає шепотіти: «Мені потрібно звільнитись». Перед сном варто зупинитися хоча б на кілька хвилин, щоб очистити себе. Не лише тіло, а й простір навколо. Це не магія, це турбота про власну енергію. Крок один. Підготовка. Створи спокійну атмосферу. Можна запалити свічку або просто уявити її полум'я. Світло – це символ свідомості, яка розчиняє напругу темряви. Закрий очі і скажи подумки: «Я дозволяю собі відпустити все, що мені більше не служить». Крок два. Дихання. Зроби три глибокі подихи. З кожним подихом уяви, як у тебе входить спокій і світло. З кожним видихом, як виходить втома, тривога, чужі емоції. Увесь день поступово тане в диханні, як туман у перших променях ранку. Крок три. Очищення енергії. Уяви, що над тобою відкривається м'який потік світла. Він спускається зверху, через голову, плечі, груди, руки, повільно обтікає все тіло, змиваючи енергетичний пил, як теплий душ. Якщо зручно, можна прошепотіти: «Я очищаюся від усього, що не є моїм. Я повертаю собі силу, легкість і гармонію». Це світло не ззовні, воно твоє, це частина тебе, що завжди залишається чистою. Крок чотири. Внутрішня тиша. Коли тіло розслаблене, а дихання рівне, дозволь думкам стихнути. Не намагайся їх зупиняти. Просто спостерігай, як вони пропливають повз, мов хмари. У цій тиші починає звучати підсвідомість. Саме зараз вона готує для тебе сни, послання, відповіді, символи. Крок п'ятий. Подяка. Перш ніж заснути, подякуй цьому дню. Навіть якщо він був важким, він щось тебе навчив. Скажи подумки: «Дякую, що я тут. Я живу, я відчуваю, я вчуся». І дозволь собі зануритись у сон. Чистий, м'який, прозорий. Сон, який відновлює. Коли ти прокинешся, не поспішай. Згадай, що бачив. Можливо, перший образ після пробудження – це вже відповідь. Сон – це не втеча, це продовження розмови з собою. І кожна така ніч – ще один крок до внутрішньої ясності.
Підсвідомість говорить до нас через сни, символи й тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.